Послання до римлян, розділ 2. Ось чому немає тобі оправдання, хто б ти не був, о чоловіче, що судиш. Бо в чому судиш іншого, ти сам себе засуджуєш, бо чиниш те саме, що судиш. Ми ж знаємо, що суд Божий відбувається по правді на тих, що таке чинять. Чи думаєш про те, о чоловіче, який судиш тих, що таке чинять, а сам таке ж робиш, що ти суду Божого уникнеш? Або погорджуєш багатством його доброти, поблажливості і довготерпеливості, не знаючи, що Божа доброта тебе веде до покаяння? Та ти жорстокістю твоєю і нерозкаяністю серця збираєш гнів на себе в день гніву, коли об'явиться правдивий суд Бога, що віддасть кожному за його вчинками. Тим, що витривалістю в добрім ділі шукають слави, честі і нетління, життя вічне. А сварливим та неслухняним правді, але слухняним кривді – гнів та обурення. Горе і утиск на всяку душу людську, що чинить зло, на юдея перше, потім грека. Слава ж і честь, і мир усякому, хто чинить добро, юдеєві перше, а потім грекові. Бо Бог не вважає на особу. Бо ті, що згрішили поза законом, поза законом і загинуть, а ті, що згрішили під законом, будуть осуджені законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, а виконавці закону оправдаються. Бо коли погани, що не мають закону, з природи виконують те, що законне, вони, не мавши закону, самі собі закон. Вони виявляють діло закону, написане в їхніх серцях, як свідчить їм їхнє сумління і думки, то засуджуючи їх, то оправдуючи. В день, коли Бог, згідно з моєю Євангелією, судитиме тайні вчинки людей через Ісуса Христа. Та коли ти, що звешся юдей, що спираєшся на закон і хвалишся Богом, ти, що знаєш його волю і, навчившись із закону, розбираєш, що краще, запевняєш себе, що ти провідник сліпим, світло тим, що в темряві, виховник невігласів, учитель дітей, бо ж маєш у законі вираз знання і правди. Ти, отже, що інших навчаєш, себе самого не навчаєш.
Проповідуєш не красти, а сам крадеш. Наказуєш не чинити перелюбу і чиниш перелюб. Гидуєш бовванами, а чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, переступом закону Бога зневажаєш. Бо, як написано, через вас ім'я Боже зневажається між поганими. Обрізання корисне, коли виконуєш закон, а коли ти переступаєш закон, обрізання твоє стало необрізанням. Коли ж необрізаний пильнує постанови закону, то чи не порахується йому його необрізання за обрізання? І необрізаний по природі, виконуючи закон, осудить тебе, бо, незважаючи на письмо і обрізання, ти переступник закону. Бо не той юдей, що є ним назовні, і не те обрізання, що назовні, на тілі, а той, хто юдей у скритості, і те обрізання серця, що є за духом, не за буквою. Такому похвала не від людей, але від Бога. Послання до римлян, розділ 3. В чому ж вищість юдея? Або яка користь з обрізання? Велика з кожного погляду. Їм бо насамперед були довірені пророцтва Божі. Що ж бо коли деякі не повірили? Хіба ж їхня невірність знищить вірність Божу? Ясно, що ні. Треба визнати радше, що Бог правдомовний, а кожний чоловік брехливий, як написано: «Щоб ти оправдався у твоїх словах і переміг, коли будуть тебе судити». Коли ж наша неправедність виявляє Божу праведність, то що скажемо? Чи ж Бог є несправедливий, по-людському говорю, коли наводить гнів свій? Зовсім ні. Бо ж як Бог мав би світ судити? Якщо Божа правда моєю неправдою більше сяє йому на славу, то нащо мене ще як грішника судити? Хто так думає і говорить: робімо зло, щоб із нього вийшло добро, а деякі так і роблять, і нас очорнюють, і говорять, нібито ми так навчаємо. На таких є суд справедливий.
То що ж, маємо перевагу? Зовсім ні. Бо ж ми перед тим обвинуватили юдеїв і греків, що вони всі під гріхом, як написано: «Немає справедливого ані одного, немає тямущого, немає хто шукав би Бога. Усі з дороги збилися, зробилися нікчемні. Немає хто добро творив би, ані одного. Їхнє горло – гріб відкритий. До обману язик їх схильний, отрута гадюча у них під губами. Уста у них прокльонів повні і гіркоти. Щоб проливати кров, швидкі їхні ноги, на їхніх дорогах злидні і руїна. Вони не відають дороги миру, немає Божого остраху у них перед очима. Ми ж знаємо, що все, що закон говорить тим, які під законом, говорить, щоб усякі уста замкнулись і щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом, бо ніхто не оправдається перед ним ділами закону. Законом бо гріх пізнається. Тепер же без закону з'явилась Божа справедливість, засвідчена законом і пророками. Справедливість Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Всі бо згрішили і позбавлені слави Божої, і оправдуються даром Його ласкою через відкуплення в Ісусі Христі, якого видав Бог як жертву примирення в Його крові через віру, щоб виявити свою справедливість відпущенням гріхів колишніх за час довготерпіння Божого, щоби виявити свою справедливість за нинішнього часу, щоб Він був справедливий і усправедливлював того, хто вірує в Ісуса. Де ж тоді хвальба? Вона виключена. Яким законом? Діл? Ні, але законом віри. Бо ми вважаємо, що чоловік оправдується вірою без діл закону. Хіба Бог тільки юдеїв, а не й поган? А вже ж і поган, бо є лиш один Бог, що оправдує обрізаних завдяки вірі і необрізаних через віру. То значить, вірою ми касуємо закон? Ні. Навпаки, ми його стверджуємо. Книга Числа, розділ 3.
Ось потомки Арона та Мойсея тоді, коли Господь розмовляв з Мойсеєм на Синай горі. Ось імена синів Арона: Надав, первенець, Авігу, Єліазар та Ітамар. Це імена синів Арона, священників, що були помазані та висвячені, щоб служили священну службу. Надав та Авігу вмерли перед обличчям Божим, коли приносили невідповідний вогонь перед Господом у Синай пустині. Дітей же в них не було. Тож служити священниками залишились Єліазар та Ітамар, підлеглі Аронові, батькові своєму. Господь промовив до Мойсея: «Вели колінові Леві приступити, щоб стояли коло священника Арона та услуговували йому. Вони дбатимуть про все, що йому потрібно, йому та всій громаді при наметі зборів, виконуючи слугування при житлі. Вони доглядатимуть усе приладдя в наметі зборів і дбатимуть про те, що потрібно для синів Ізраїля, виконуючи слугування при житлі. Левітів віддаси Аронові та синам його, з-поміж синів Ізраїля вони будуть цілковито віддані йому. Арона ж та синів його поставиш, щоб пильнували священичу службу. Коли ж сторонній хтось приступить, то буде покараний смертю». Господь промовив до Мойсея: «Ось я взяв левітів з-поміж синів Ізраїля замість усіх первістків, що їх першими приводить мати між синами Ізраїля. І будуть левіти моїми. Мій бо всякий первенець. З того дня, коли я повбивав усіх первістків в єгипетській землі, я присвятив собі всіх первістків в Ізраїлі, від людини до скотини. Для мене вони будуть. Я Господь». І промовив Господь до Мойсея в Синай пустині: «Перелічи синів Леві за батьківськими домами їхніми, за їхніми родинами, рахуючи всіх чоловічої статі від місяця і вище. І перелічив їх Мойсей за словом Господнім, як було йому звелено. Сини Леві за їхніми йменнями були такі: Гершон, Кегат і Мерарі.
Імена синів Гершона за родинами їхніми були такі: Лівні та Шіммі. Сини Кегата за їхніми родинами – Амрам, Іцгар, Хеврон та Узієл. Сини Мерарі за їхніми родинами – Махлі та Муші. Це родини левітів за батьківськими домами їхніми. Від Гершона походить родина Лівніїв та родина Шіміїв. Це рід Гершоніїв. Нараховано їх було, числивши всіх чоловічої статі від одного місяця і вище, 7500. Родини Гершоніїв отаборилися за храминою на захід. Вождем батьківського дому Гершоніїв був Еліясаф, син Лаела. Сини Гершона мали доглядати в наметі зборів храмину і намет, і покриття його та завісу коло входу до намету зборів, і запони у дворі, і завісу при вході до двору, що навколо храмини та жертовника, і його мотуззя на всяку його потребу. Від Кегата походить родина Амраміїв, родина Іцгаріїв, родина Хевроніїв та родина Узієліїв. Це рід Кегатіїв. Число всіх чоловічої статі від одного місяця і старше – 8600. Вони пильнували службу при святині. Родина синів Кегата отаборилася з боку храмини на південь. Вождем батьківського дому в родинах Кегатіїв був Еліцафан, син Узієла. Вони мали доглядати ковчег і стіл, і світильник, і жертовники, і посуд у святині, що була для служби, і завісу, і всяку службу при них виконувати. Вождем над вождями левітів був Єліазар, син Арона священника. Був він головним доглядачем над тими, хто були на варті при святині. Від Мерарі походить родина Махліїв та родина Мушіїв, це родини Мераріїв. Нараховано їх було, числивши всіх чоловічої статі від одного місяця і вище, 6200.
Вождем батьківського дому в родинах Мераріїв був Цурієл, син Авіхаїла. Вони отаборилися з боку храмини на північ. Сини Мерарі мали доглядати дошки храмини та засови її, і стовпи, і підніжки, і весь посуд її, і всяку роботу при них виконувати, і доглядати стовпи навколо двору, і підніжки їхні, і кілки, і мотуззя їхнє. Спереду храмини, перед наметом зборів, на схід сонця, отаборились Мойсей і Арон та сини його, що були на варті коло святині, замість синів Ізраїля. Коли ж сторонній якийсь приступив би, то мусів умерти. Усіх левітів, що їх на повеління Господнє порахував Мойсей з Ароном, числивши за родинами їхніми, усіх чоловічої статі від одного місяця і вище було разом 22 тисячі. І сказав Господь Мойсеєві: Перелічи всіх первістків чоловічої статі синів Ізраїля від одного місяця і вище, та почисли ймення їхні. Візьмеш левітів для мене, бо я Господь, замість усіх первенців синів Ізраїля, і скотину в левітів замість усіх первістків із скотини синів Ізраїля. І перелічив Мойсей, як заповів йому Господь, усіх первенців синів Ізраїля. І було пораховано всіх первенців чоловічої статі від одного місяця і вище, за числом імен їхніх – 22 273. Тоді Господь промовив до Мойсея: Візьми левітів замість усіх первенців синів Ізраїля і скотину левітів замість їхньої скотини. Левіти будуть моїми, я Господь. І як викуп за тих 273 первістків синів Ізраїля, що їх більше від левітів, візьмеш по 5 шеклів за голову, по шеклю святині візьмеш, 20 гер на один шекель. І даси гроші як викуп за тих, що їх більше над число, Аронові та синам його.
І взяв Мойсей викупні гроші за тих, що були понад число викуплених левітами. Від первенців із синів Ізраїля взяв грішми 1365 шеклів по шеклю святині. Мойсей за наказом Господнім віддав викупні гроші Аронові та синам його, як і заповідав Господь Мойсеєві. Псалом 135. Хваліте ім'я Господнє, хваліте, слуги Господні, що стоїте в домі Господнім, у дворах дому нашого Бога. Хваліте Господа, бо Господь добрий. Псалмами величайте ім'я Його, бо воно миле. Бо Якова Господь вибрав, Ізраїля собі у власність. Я знаю добре, що Господь великий, і що владика наш над усіма богами. Усе, що Господь хоче, чинить на небі і на землі, на морях і у всіх водних безоднях, підносить із кінців землі хмари і блискавки для дощу утворює, виводить вітер із своїх сховищ. Він вибив перворідних у Єгипті, так людини, як і скотини. Явив знаки і чудеса посеред тебе, Єгипте, над фараоном і над усіма його слугами. Багато розгромив народів і повбивав царів могутніх, Сихона, царя Аморіїв, і Ога, царя Башану, і всі царства ханаанські. І землю їхню віддав у спадщину Ізраїлеві, своєму народові, в насліддя. О Господи, ім'я Твоє повіки, пам'ять Твоя, о Господи, від роду і до роду. Господь бо заступається за люд свій і над слугами своїми має милосердя. Поган божища – то срібло і золото, діло рук людських. Уста мають і не говорять, очі мають і не бачать, вуха мають і не чують, навіть і подиху нема в їхньому роті. Ті, що їх виробляють, хай самі, як вони, стануть, усі, що на них покладаються.
Доме Ізраїля, благословіте Господа, доме Арона, благословіте Господа, доме Леві, благословіте Господа. Ви, що боїтеся Господа, благословіте Господа. Благословен Господь із Сіону, що перебуває у Єрусалимі. Алілуя!